Розкажіть, як ця суміш впливає на природу і взагалі на людей, які, власне, її вдихають? Тому що ми особисто вперше, коли побачили про цю новину, почули про існування такої суміші.
Ну, чесно кажучи, існування такої суміші не є новинкою. Такі речі можна навіть купити в українських магазинах, побутових споживачам, може в трошки іншому вигляді, але потрібно, напевно, пояснити суть того питання, бо коли ми говоримо про пожежу, про горіння, то для того, щоб відбулося горіння, необхідно, щоб були обов'язково присутні три елементи. Один з них – це є джерело вогню, яке спровокує займання, другим елементом є горючий матеріал, тобто те, що буде горіти, і третім елементом є кисень. У нас в більшості випадків і в світі найдешевшим методом є гасіння водою. Тобто ми водою відриваємо полум'я від горючого матеріалу, і вода покриває ніби такою плівочкою горючий матеріал, забираючи тепло з зони горіння. Таким чином пожежу можна якимось чином зменшити і зліквідувати в подальшому. Але особливістю води є те, що її молекули мають дуже велику силу поверхневого натягу, і при підвищенні, при нагріванні вони дуже швидко скочуються в кульки, і їхня ефективність є меншою, ніж ефективність так званих поверхнево активних речовин, так званих парів ми їх ще називаємо. Оцей реагент, який зараз котиться світом, який нас викликає таке здивування, це і є різновидом, власне, поверхнево-активних речовин. Вони бувають різного складу, різної структури, але суть є в тому, що їхні молекули цієї речовини мають меншу силу поверхневого натягу, і вони якби такою плівочкою більш тривалий час огортають горючий матеріал, не допускаючи кисень у зону горіння, таким чином горіння припиняється.